<laughs> Раз я вже почав челендж по 100 підтягуванням, треба вже новий челендж із брусами придумати. Я рік не віджимався на брусах вообще. На максимум. Сейчас я попробую. Перший день скільки я зроблю. Я без поняття, даже приблизно скільки получиться. Пробуємо. Щось так само получилось 13 раз, як і підтягування. Пау! Стартуємо.